Листя гарне, більш нема нічого. Ніякого плода. Горіх змерз, яблуня теж гарна, бачите, нема нічого, ніяк, ні одного яблучка.
Пані Любов бідкається, каже, цього року буде без своїх фруктів та ягід. Травневі заморозки знищили майже весь майбутній врожай.
Мінус сім було у нас. Вода замерзла. Дуже шкода, це ж наш труд, наш заробіток, наша їда. Ми ж їмо компоти, варення. Звісно, жалко.
Несуть збитки і фермери, але там масштаби просто колосальні. В різних господарствах Дніпропетровщини заморозки знищили від десяти до ста відсотків врожаю плодових дерев. Травневі заморозки виявилися нищівними для багатьох плодових дерев та ягідних культур. Не витримала холодів і черешня. Різкі температурні коливання, кажуть експерти, спричинили масове пошкодження квітів та бутонів плодових дерев, таких як яблуні, вишні та черешні. У цьому господарстві тисяча двісті дерев черешні, вісім різних сортів. За понад тринадцять років, говорить фермер, таке лихо трапилось в садах уперше.
Залишилось п'ять-десять відсотків врожаю.
Торік в цей час фермери вже збирали першу черешню. Врожай був багатий. Гілки буквально схилялись до землі під кількістю плодів. Нині ж, каже господар, навіть не бачить сенсу збирати те, що залишилось.
Зав'язь була, але потім посипалася.
Ще гірша ситуація в цьому господарстві з абрикосами. Від примх погоди дерева почали потерпати ще взимку, кажуть фермери, коли температура різко стрибнула від плюсової до мінусової, а потім ситуацію ще більше погіршили весняні заморозки.
Вона лиса, бачите? І листя мало. Воно обмерзало все. Абрикоса не буде зовсім. Зовсім.
Профільні аналітики кажуть, через великі втрати врожаю посмакувати, зокрема черешнею та вишнею, не вийде. І справа не лише в обмеженні пропозицій на ринку, а й у цінах, які через дефіцит кусатимуться. Не надто оптимістичні прогнози і на врожай бобових культур – соняшнику і кукурудзи.
Рано посів і вже отримав сходи, і вони попали під декілька приморозків, а кукуруза – це теплолюбива культура, і вона не витримує мінусових температур. Є посіви, де постраждав соняшник, я навіть не знаю господарства, де дуже багато соняшника вимерзло і його пересівають.
За словами експертів, померзло все, що на початку травня вже росло в полі, в тому числі і озимина.
В цілому можна очікувати, що десь на рівні двадцяти-двадцяти п'яти відсотків може спостерігатись зменшення врожайності. Десь може до півмільйона тонн можемо тратити, а може навіть і більше. Для забезпечення області нам зерна вистачить, ну менше може буде експортуватись.
Але погодні умови не єдина причина для майбутнього здорожчання. Економісти кажуть, на ціноутворення вплинуть інші чинники, зокрема підвищення податків.
Слід враховувати ще і загальний рівень інфляції. От за перші чотири місяці цього року Нацбанк вже погіршив прогноз Інфляції. Далі воно буде ще погіршуватися.
Від травневих заморозків постраждали і великі фермери, і маленькі приватні господарства. Але попри нищівні наслідки, люди не втрачають оптимізму.
Ну ось о, це вродило, йошта. Це вродило. Будемо їсти он йошту.
Олена Петроченкова, Тарас Іванов, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.